7 жовтня церква у своїх календарях сьогодні згадує первомученицю і рівноапостольну Теклю. Вона відзначилася надзвичайною красою, при цьому була, як на той час, високо освічена і красномовна. Слухаючи навчання святого апостола про велике щастя тих, які своє дівицтво посвятили Христу, вона цілковито пожертвувала себе небесному нареченому. І навіть чути не хотіла про того, кого батьки вибрали їй за чоловіка. Озлоблена мати у гніві стала її бити і зневажати, а Тамир оскаржив святого Павла перед суддею, і той наказав замкнути апостола у в'язниці. Текля, довідавшись про це, підкупила сторожу і її впустила до в'язниці. Вона припала до ніг апостола, цілувала його окови і слухала його слова. Суддя за непослух наказав спалити її живцем. Святу діву вивели без жодного одягу і випустили на неї диких левів і тигрів. Леви припали до її ніг, лизали їх і собою закривали її наготу. Поганський суддя не наважився далі мучити святу дівицю і відпустив її на свободу.